Всіх вітаю! Сьогодні покажу вам, як зробити цифру сім з картону та кольорового паперу. Приємного перегляду! Спочатку я взяла великий лист картону, на ньому я малюю цифру сім, скруглюю достатньо краї, щоб вони були плавними лініями. Ще ось тут скруглюю, все вирізаю, вирізаю, скруглюю. Тепер мені знадобиться кольоровий папір, в мене це офісний червоного кольору, ви можете взяти будь-якого. Складаю папір ось так вздовж гармошкою, ділю навпіл і ще раз ділю навпіл. Такої половинки на більші частини мені знадобиться три штуки. Склеюю, розправляю і ось так з'єдную. У нас виходить таке коло. Таких мені потрібно буде чотири штуки. Далі мені потрібні будуть кола меншого діаметру. Я ще ділю половинки навпіл і також склею з трьох частин. З'єдную всі гармошки, роблю кола.
Посередині проклеюю гарячим клеєм, щоб вони не розпадалися. До основи теж приклеюю гарячим клеєм. Ось тут у мене все одно залишаються проміжки, тому я вирішила закрити їх за допомогою штучних рослин. У мене досить багато листочків різних, і я просто їх ось так вставляю, і виходить в мене така цікава композиція. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на мій канал. Побачимось у наступних відео. До побачення!